Згадавши за Дюка Нюкема, було б просто злочином не розказати про іншу легендарну серію шутерів, що була одним з основоположників жанру шутерів від першої особи – серія ігор DOOM. 10 грудня серії ігор виповнилось 29 років. Шлях у трохи більше ніж чверть століття не був легким, але був плідним. За цей час вона отримала кілька номерних частин, причому деякі з них перезапускали її, ряд спін-оффів та модифікацій, офіційні комікси, книги та іграшки і навіть власну екранізацію. А її протагоніст, мовчазний Думгай, став одним з найвідоміших персонажів відеоігр. У цьому відео я розповім тобі історію франшизи, яка справила величезний вплив на всю ігрову індустрію. Перша частина лінійки розроблялась протягом 12 місяців студією ID Software, яка на той час відзначилась іграми Commander Keen і Wolfenstein 3D. Можна сказати, що до релізу DOOM ігророби підійшли в статусі розробників, що подають надії, але саме ця гра зробила їх справжніми рок-зірками індустрії. Імена ключових авторів DOOM відомі кожному, хто серйозно цікавиться іграми: Джон Кармак, Том Холл, Джон Ромеро. Кожен з них зробив вагомий внесок у розвиток відеоігор. Не можна залишити без уваги і Роберта Прінца, композитора, відповідального за вибійний саундтрек до шутеру. А ось звідки з'явилась ідея проєкту, знають не всі. За словами Кармака, його стиль з'явився під впливом фільмів «Чужі» та «Зловісні мерці», а назва була натхнена фразою головного героя фільму «Колір грошей».
What you got in there? In here? Doom.
До речі, спочатку, згідно з Біблією DOOM, документом від геймдизайнера Тома Холла, дія гри мала розгортатись на супутнику далекої планети, а геймери могли вибирати з 5 персонажів. Але в ході суперечок після знаменитої фрази Кармака «Сюжет у грі – це як сюжет у порнофільмі, він має бути, але не дуже важливий», ці ідеї були відкинуті. Події перенеслись на Марс, а головним героєм став мовчазний Думгай. Врешті-решт, Том Холл залишив ID Software. Вихід першої частини в 1993 році став доленосним для компанії та приніс розробникам неймовірну популярність, ну і, звичайно, купу грошенят. Сюжет гри розкривався за допомогою текстових вставок між рівнями. Згідно з ними, безіменний морський піхотинець, той самий Думгай, який відбуває покарання на марсіанській базі, стикається з наслідками експериментів з телепортації, через які в наш світ проникли пекельні тварюки. Геймплей зводився до геноциду демонів і вирішенню нескладних головоломок, основна частина яких була присвячена пошуку ключів. Відеогра мала мультиплеєр, який відкрив гравцям доступ до мережевих поєдинків, а у перспективі і кіберспортивні можливості. Унікальність рушія Doom Engine дозволила ентузіастам створювати власні модифікації, Brutal Doom, наприклад, та цілі ігри з його допомогою.
Набір зброї, пістолет одинака, дробовик, кулемет, ракетниця став обов'язковим для наступних представників жанру, а коди IDDQD та IDKFA знав кожен гравець, що поважає себе. А жорстокість проєкту послужила приводом для звинувачення відеоігор в негативному впливі на людську психіку. Відсилання до DOOM зустрічаються у багатьох іграх, фільмах, навіть літературних творах.
Hey, Vaggie?
What? What?
What should I do?
Well, don't let him in!
Крім того, гра отримала порти на всілякі платформи, включаючи принтери, розумний годинник та інші несподівані пристрої. А її розвиток триває й донині. Модери випускають нові рівні та епізоди. Навіть Джон Ромеро підготував до 25-річного ювілею набір карток для одиночної гри та дезматчу DOOM 2 Hell on Earth. Сіквел вийшов майже одразу, через рік з невеликим, 30 вересня 1994 року, і переносив відповідно до своєї назви дії на землю, куди дістались орди демонів. Розправившись із вторгненням на Марс, головний герой першої частини дізнається, що батьківщина людства теж зазнала атаки, і протягом 30 з лишком рівнів займається доставкою монстрів назад у пекло, а у фіналі і сам вирушає туди, щоб знищити наймогутнішого демона. DOOM 2 майже не відрізнялась від попередньої частини серії, але завдяки динамічному геймплею та цікавим локаціям була дуже тепло сприйнята аудиторією і поповнила банківський рахунок розробників ще на сотню мільйонів доларів. Як і перший випуск серії, сиквел став об'єктом пильної уваги з боку модерів, які одразу взяли за створення нового контенту. Так, на основі гри було розроблено проєкт Final Doom, до якого увійшло 64 рівні, розділені на дві кампанії – TNT Evolution та The Plutonia Experiment. Він вийшов у 1995 році і поширювався ID Software як офіційний продукт студії. DOOM 3. У наступні роки ID Software переключилась на іншу лінійку ігор – Quake, випустивши з 1996 по 1999 роки три частини серії. Тим часом у 1998 році відбувся реліз шутера Half-Life від студії Valve, який перевернув жанр упором на оповідання та розвиненим штучним інтелектом. У гри одразу ж з'явились наслідувачі, і стало очевидним, що формат безсюжетного спинномозкового шутера застарів. Для нової гри серії Doom ID Software треба було вигадати щось нове. Чимось новим став DOOM 3.
Незважаючи на порядковий номер, це перезапуск лінійки. Шутер з елементами хорору та сильною історією, яка розповідає про пригоди морпіха, що розгрібає наслідки пустощів вчених із давньомарсіанськими технологіями, які й відкрили портал в пекло. Так, основа сюжету залишилась незмінною, але тепер він не був парою рядків тексту у файлі на диску з грою, а розвивався послідовно, демонструючи геймерам скриптові сцени, подаючи подробиці життя марсіанської бази за допомогою записок та аудіо і відео щоденників. Сюжет гри пізніше був покладений в основу фільма Doom з Дуейном Джонсоном і Карлом Урбаном у головних ролях. Розробка Doom 3 тривала з 2000 по 2004 рік і була пов'язана з багатьма труднощами, переважно всередині студії. Частина команди хотіла робити новий Doom, а частина не хотіла повертатись до серії. Суперечки призвели до відходу деяких співробітників з ID Software. Не щастило розробникам і з витоками. У 2002 році компанія ATI випадково злила робочий альфа-білд гри, а за 2 дні до релізу в 2004 році фінальну версію шутера було нелегально випущено в інтернеті, яка вмить розлетілась файлообмінниками. Та й фанатам гра, що називається, не зайшла, хоча й добре продалась. Не всі оцінили зміщення акценту на горор, дуже темні рівні таїли смертельну небезпеку. При цьому гравці не могли одночасно використовувати зброю та ліхтарик, доводилось постійно перемикатись між одним та іншим, що дуже дратувало. Так, Doom 3 вийшов дуже атмосферним, але розробники, як виявилось, не вгадали бажання аудиторії. Геймери прагнули отримати той самий класичний Doom, а не клон Half-Life. До того ж, передовий двигун нового шутера ID Tech 4 зіграв з ними злий жарт. Через високі системні вимоги на момент виходу гри, мабуть, не було конфігурації комп'ютера, на якій би вона не гальмувала. Шанувальникам серії доводилось серйозно апгрейдитись або ж спостерігати довгі завантаження та слайд-шоу навіть у невеликих локаціях. Втім, варто визнати, що витрати на нове залізо були виправдані. Doom 3 демонстрував приголомшиву для свого часу картинку з вражаючими ефектами освітлення. Щоправда, цьому супроводжувався слабкий ІІ та низькополігональні моделі персонажів. У 2005 році Doom 3 отримав доповнення Resurrection of Evil від сторонньої студії Nerve Software, яке супроводжувало сюжетну кампанію. У центрі розповіді знаходився новий протагоніст, який мав довершити справу попереднього героя. DLC містило 12 нових рівнів, кілька нових видів ворогів та кілька нових гармат. У цьому ж році відбувся вихід мобільної покрокової гри Doom RPG, в якій геймери досліджували рівні, бились з ворогами та прокачували характеристики персонажа. Гра вийшла досить цікавою, грамотно комбінуючи елементи шутера та покрокової RPG, а в її розробці брав участь сам Джон Кармак. Doom 2016. Розробка наступної гри з франшизи розпочалась невдовзі після виходу триквелу, а офіційний анонс відбувся у 2008 році.
Doom 4 не була схожа на всі частини серії, що виходили до цього. Автори робили серйозний бойовик у дусі Call of Duty, який розповідає про появу пекла на землі. ID Software намагалися створити проєкт, що зберігає вірність корінням і в той же час здатний на рівних конкурувати з гігантами жанру, той же Call of Duty, Battlefield та іншими шутерами. Як підсумок, гра про пекло потрапила у виробниче пекло і після кількох років розробки була скасована. У 2011 році студія взялась за перезапуск серії. Нова гра отримала назву Doom без будь-яких підзаголовків та цифр. У ID Software вже не було Джона Ромеро, а у 2013 році команду залишив і Джон Кармак, який пішов у Oculus VR працювати над пристроями віртуальної реальності. Тим не менш, розробники зуміли довести справу до кінця і в 2016 році випустили шутер на ПК і консолях. Новий Doom повернувся до свого коріння. Мінімум сюжету, динамічний геймплей, чудова графіка, максимум жорстокості. Кампанія розповідає історію древнього воїна, фатального солдату, чиє покликання боротись з незліченними ордами демонів. Сюжетна лінія проводить гравця коридорами та залами марсіанського комплексу корпорації ОАК, відправляє до пекла і назад, а у фіналі залишає натяк на продовження. Ігровий процес поєднує люті перестрілки з безжальними добиваннями ослаблених ворогів та бос-файтами та нескладні просторові головоломки з пошуком секретів. Мультиплеєр же пропонує битися в класичних режимах, причому в деяких з них гравці отримують можливість перетворюватись на демонів. Все це під ураганний саундтрек від Міка Гордона, визнаного австралійського композитора. Шутер отримав позитивні відгуки від преси та гравців і показав хороші продажі. Doom VFR. Роком пізніше, після виходу Doom, була версія шутерів для пристроїв віртуальної реальності HTC Vive і PSVR. Тепер гравці можуть поборотися з демонами, повністю занурившись в оточення. Проєкт був прийнятий аудиторією прохолодно. Механіка стрілянини геймерам сподобалась, але система переміщення, дизайн рівнів та слабкий сюжет зазнали критики. Doom Eternal. E3 2018 стала святом для фанатів серії. ID Software та Bethesda анонсували продовження Doom 2016 року, яке отримало підзаголовок Eternal. Цього разу дія розгорнулась на землі, тим самим перезапуск та його сиквел повторюють сюжетну канву перших двох частин франшизи, де фатальний солдат має розібратись з вторгненням демонів. Геймплей залишився, як і раніше, динамічним. Гравці отримали кілька нових видів зброї та гаджетів, на кшталт гака на двостволці, що дозволяє підтягувати до себе ворогів. А мультиплеєр змінився, запропонувавши асиметричні битви між фатальним катом та двома демонами. Девіз Doom Eternal – ні секунди спокою.
Про те, що рух — це життя, знають усі шанувальники серії, але Eternal ще швидше. Ворогів у фатального ката побільшало, і всі вони хочуть зробити з нього котлету. Патронів тепер часто не вистачає, хоч вони щедро розкидані довкола. Вся справа в тій же величезній кількості тварюк, що прагнуть розправитись з героєм. Тому повні обойми у будь-якої зброї закінчуються буквально через пару хвилин після старту бою, як і здоров'я, і броня. Вони також розкидані за рівнями, але тануть на очах. Тому в Doom Eternal життєво важливо добувати це з демонів. Розірвавши вражину навпіл на добиванні, отримуємо здоров'я, розірвавши бензопилою, обзаводимось боєприпасами, а пальнув з вогнемета, дістаємо броню. Doom Eternal став більш лютішим та швидшим за попередника. Розробники розширили та покращили всі аспекти гри, щоб дати геймерам по-справжньому яскравий досвід. Арени розширились, кількість монстрів збільшилась, а прокачування зброї та персонажа стало глибшим, дозволяючи обрати свій стиль гри. Не покрививши душею, можна назвати Doom Eternal новим хітом у жанрі шутер, на який рівнятимуться послідовники. В один день з Doom Eternal на ПК і консолях вийшла гра Doom 64, перевидання шутера 97-го року, випущеного для Nintendo 64. Doom 64 продовжує сюжетну лінію Doom 2, під час якої протагоніст продовжує винищувати орди демонів на супутниках Марса та Пеклі. Оригінальна гра свого часу була високо оцінена профільними виданнями, і тепер до класики можуть торкнутись і користувачі сучасних платформ. Що буде з серією далі, сказати важко, але те, що вона жива і точно порадує нас як мінімум однією новою грою, це майже факт. Серія рівно те, чого очікуєш, а іноді навіть більше, і в цьому її перевага. Мало які ігри можуть пройти перевірку часом майже у 30 років, і, судячи з усього, серія ігор Doom одна з них. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що переглянули даний відеоролик. Якщо він вам сподобався, ставте йому вподобайки, підписуйтесь на мій канал, також не забувайте залишати коментарі і тиснути на дзвоник, аби не пропускати нових відео. Нехай щастить!